На фасаді 19-ї школи у Полтаві відкрили меморіальну дошку полеглому захиснику Артему Амеліну. У цій школі Артем навчався 9 років. Серед однолітків був лідером, розповіла однокласниця Анастасія.
Він завжди був попереду, об'єднував довкола себе інших. Якщо там на футбольне поле, то він завжди був капітаном і вів за собою команду. Якщо кудись привітати ветеранів, як ми це завжди раніше в школі робили, то він першим теж визивався на допомогу. Попри зовнішню таку трошки, може, зухвалість, знаєте, хлопчачу, насправді в нього було дуже чуйне добре серце.
20 серпня воїну мало б виповнитись 30 років.
Він почав займатися військовою справою за рік до початку повномасштабної війни. Він запам'ятався мені вже воїном з самого дитинства. Його посмішку, його обійми, його руки сильні ми ніколи не забудемо.
Артем служив у Нацгвардії України, мав звання старшого солдата, був старшим кулеметником. Загинув 25 лютого 2022 року на Луганщині.
Ми не знали, що з ним, він не був на зв'язку з початку повномасштабного вторгнення. І 8 березня, я це 8 березня запам'ятаю назавжди, ми проводили поховання саме нашого брата.
Артем знаходився в Трьохізбенці, населений пункт Трьохізбенка був максимально до кордону. І на момент війни повномасштабного вторгнення російські війська переткнули кордон, і наші сили, які знаходилися в тих населених пунктах, попали не в оперативне оточення, а в повне оточення. Тобто противник великими силами взяв в оточення наші війська. Артем першим, він один з перших прийняв бій, який мав вирішальну роль для решти підрозділів нашої батальйонно-тактичної групи.
Посмертно Артем Амелін отримав звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка» та орден за мужність третього ступеня.
Він вирізнявся можна сказати, від натовпу, був більш ініціативніший, самостійний, йому вдавалося працювати в військовій справі в багатозадачному просторі, приймати участь, приймати рішення в таких екстремальних ситуаціях, рішучість прийняття в екстремальних ситуаціях певних рішень, яка на тому була лідерська якість у нього, надала йому змогу ефективно знищити ту силу ворога, який заходив на їхні позиції.
Хочеться подякувати батькам всіх таких героїв за те, що вони виховали справжніх синів, які ми вдячні нашим відносно мирним життям і можливістю бути тут сьогодні серед інших наших близьких людей.
Як повідомили у прес-службі Полтавської міської ради, меморіальну дошку встановили за новим зразком за гроші з бюджету громади. На ній розмістили QR-код з короткою біографічною довідкою захисника. Оксана Іванова та Любов Ємець. Суспільне новини Полтава.